Вітаємо в ефірі програми "Перша справа Шарлотти Фокс". Із задоволенням представляю нашу творчу групу цього ефіру. Гарного настрою. Наша гостя ефіру — юна письменниця Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Сьогодні відеоілюстраторкою буде Діана Кузнєцова.
Вітаю.
Вітаємо. Оператор ведучий Leonid Gapeev і з нами лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов. Вітаємо.
Вітаю всіх.
Зараз ми почуємо дуже цікаву детективну історію. Всі секрети і подробиці не буду зараз розголошувати. Будь ласка, Анастасії слово.
Головна героїня – це Шарлотта Фокс, їй 19 років і вона юна детективка. Але в неї ще немає агентства, так як в неї замало грошей. І тому це перша її справа, і вона неофіційна. Називається "Перша справа Шарлотти Фокс". Перший розділ. Останні слова графа. Одного весняного ранку граф прийшов до своєї родини і сказав: "Ми вже давно не дихали свіжим повітрям. Сидимо тут, нікуди не ходимо". Грейс, помовчавши, мовив: "Це гарна ідея, я сьогодні якраз вільна. Беру речі і буду вільна". Грейс швиденько побігла до кімнати. Коли Руперт зайшов, Грейс щось швиденько писала. Коли вона побачила чоловіка, вона дописала свою думку і, пояснивши питальному погляду чоловіка, що це лист до кухаря, щоб він не приходив сьогодні додому, вони вийшли до Кеба, що чекав на них. Вільям і Емма – діти графа. Вільяму було 19 років. Він починав подаватися до університету. Еммі було 14 років. Навчаючись в восьмому класі, вона була найрозумнішою в класі. І інтелект у неї був десь на клас десятий. Але, на жаль, вчителька це не зважала. Поки їхали, Вільям і Емма встигли посваритися і помиритися. Аж нарешті вони приїхали. Знайшли гарне місце біля лісу. Вільям і Емма вже зголодніли, тому Грейс і Руперт почали готувати їжу. Грейс дістала з рюкзаку їжу. Вона витягла маршмеллоу, картоплю, м'ясо, цибулю, сік і різні-різні смаколики. Руперт пішов за дровами. Через 15 хвилин він вийшов і впав ні з чим. Грейс і діти підбігли до графа, а він прохрипів лише: "Це був" і замовчав. Тут Емма побачила тінь чогось. "Ведмідь!" – прокричав Вільям і побіг до Кеба. Емма зрозуміла, що це ведмідь, і побігла слідом за братом.
Другий розділ. Шарлотта Фокс підключається до Грейс довезла дітей до її сестри, а сама поїхала до поліції. Коли слідчий Олівер з криміналістом Генрі в супроводі собак увійшли весь ліс, вони знайшли деякі підказки. Після дослідження тіла графа вони відправилися назад до міста. Наступного ранку. Ранковий дзвін. Ну, так називається газета. Неділя 16 червня 1897 року. Смерть графа. Поліція підтвердила причину смерті. У суботу вранці родина графа Роберта прибула до лісу на відпочинок. Вони пробули там не більше півгодини. За словами дружини Грейс, граф відійшов до лісу по дрова і невдовзі повернувся поранений. Його останніми словами було: "Це був П. Син Вільям, 19 років, стверджує, що бачив ведмідя. Поліція підтверджує, що місце підходить для медвідів, адже вони виявили ведмежу нору від лап, шерсті і подряпини на корі дерев. Емма була певна, що це не ведмідь, бо тато знав, як оборонятися. І ще ж він пішов з сокирою. Емма недавно, коли поверталася зі школи, побачила нове агентство. Вона вирішила після занять заїхати до нового агентства детективів. Цілу неділю Емма очікувала, рахувала секунди. На уроці була неуважна, бо думками літала десь на небі. І ось нарешті закінчилося заняття. Емма зі своєю служницею сіла до кеби і поїла. Вона попросила зупинитися біля агентства детективів. Та коли детектив побачив 14-річну дівчину, він відразу її викликав, так і другий, і третій детектив. Аж нарешті, коли Емма мало не плакала, ніхто розмовляв, до неї підійшла дівчина. Вона запитала, чому така молода дівчина плаче. Емма відповіла, що через її стать ніякий детектив розмовляти з нею не хотів, тому вона мало не вести. Дівчина відрекомендувалася як Шарлотта Фокс, юна детективка, але вона ще не має власного агентства, бо не має так багато грошей, тому працює неофіційно. Шарлотта покликала Емму до себе попити чаю і розповісти про свою справу. На шляху додому Шарлотта купила газету і почала читати новину. Твоя справа – це про зникнення котика чи пограбування алкогольного магазину? Смикнула Шарлотта. Моя справа – це про графа, обурилася Емма. А, графа Роберта. Ну добре. Я вже знаю версію поліції, а твоя яка? Я вважаю, що це вбивство.
Останнє слово Емма мало не прошепотіла. Чому такий висновок? Подивилась на Емму Шарлотта крізь газету. Бо граф вмів оборонятися. Відмідь сумів би, і граф зміг би почути. І ще в нього ж була сокира. Він же по дрова пішов. Ти вважаєш, що це справді вбивство? Так, мало не прокричала Емма. Схоже, це не справа, яку можна розкрити вдома. Мені треба до вілли, в якій жив граф, познайомитися з усіма. Зітхнула Шарлотта. Ти про округ графа? Зраділа Емма. Читаєш мої думки. Нам треба знайти кеп, зупинила Шарлотта. У мене є кеп. Я не сумнівалась, підморгнула Шарлотта. У доньки графа має бути кеп. Звідки ти знаєш, що я донька графа? Здивувалася Емма. Елементарно, дівчина в дорогій сукні, чиста, з гарною зачіскою, обов'язково має бути донькою якоїсь важливої персони. А після того, як ти сказала про те, що тебе цікавить справа померлого графа, все стало занадто легко. Вау, коли ти пояснила, це стало так легко і зрозуміло. Глава 3. Ознайомлення з віллою. Кеб зупинився біля великої вілли. Вони обидві вийшли з кебу. Як тільки вони увійшли в дім, до них підбіжав пес. Це Джекі, його порода, та Емма не домовила, бо її перебила Шарлотта. Хаскі, дуже мила порода собак, закінчила речення Шарлотта. Звідки ти все це знаєш? Вигукнула Емма. Ну, по-перше, в нього очі сині. По-друге, в нього чорна сіро-біла шерсть. А по-третє, я просто вчила породи собак. Тут на галас вибігла жінка років 40. І тут Емму як підмінили. Обличчя біле, руки трясуться. Емма ледь не впала, але Шарлотта підхопила. Ти де була? Вигукнула жінка. Я заїкалася Емма. Вона була зі мною, ми подруги. Шарлотта вирішила підіграти дівчині. Подруги? Вона недовірливо запитала жінка. А ви, я розумію, її мама красуня, графиня, яку 20 разів обирала найгарнішою в нашому місті. Я перемагала не 20 разів, а 25. І найгарніша не лише у нашому місті, а й у цілій області.
Але у вас є якесь гарне ім'я, якесь королевське чи що. Але я, на жаль, його не пам'ятаю, зітхнула, театрально зітхнула Шарлотта. Мене звати Глейс. І жінка розправила плечі і зовсім забула про те, що пару хвилин тому сварила Емму за запізнення. Я була права, що це гарне, начебто королевське ім'я. А можна мені зайти в дім? Шарлотта подивилася на графиню благальним поглядом. Ой, вибач, я забула, що ти на вулиці. Заходь, чай будеш? Промовила з усмішкою Глейс. Ні, дякую. Ми відразу підемо до кімнати, нам треба повчитися. Коли Емма і Шарлотта війшли до кімнати, до кімнати Емми, дівчина начебто викрикнула. Звідки ти знаєш так багато про нашу родину? Крикнула вона. У мене гарна пам'ять, спокійно мовила детективка. Як тобі допоможе гарна пам'ять, якщо ти звідки дізналась про мою родину? Трохи спокійніше мовила дівчина. Я кожен день читаю газету і через будь-який час можу згадати, що там писали. А, вибач, я подумала, що ти якийсь там маніяк. Ну, все добре, давай вчити. Отак і закінчується третій розділ. Наступне ви можете почитати за посиланням в описі.
Угу, дякуємо. Ну що, наше вітання. Дуже цікавий такий твір. Мені якось пригадалося пригоди за стилем трошечки, за своїм таким духом, за настроєм пригоди Шерлока Холмса, доктора Ватсона. А от, власне, таке запитання, чому ви, Анастасія, обрали саме жанр детективних історій? Чому цей жанр вам подобається?
Ну, взагалі, в мене ідея з'явилася, бо я подряпалася, ну, я була з маминою подругою на пляжі, і я там подряпалася трохи. В мене виступило трохи крові, і тоді я згадала про те, що на смак крові виходить дуже багато різних тварин. І тоді я зрозуміла, що фентезі з цим не написати, а ось якраз детектив можна щось написати. Спочатку в мене була ідея назвати твір ну, по-іншому, аніж зараз, але я все ж таки вирішила зупинитися на першу справу Шарлотті Фокс. І тому, ну, взагалі мені подобаються детективи, бо тебе прям підводять начебто до кінця, але ні, це неправда.
Тому мені дуже подобається, коли отак от мене водять за ніс історія. І я вирішила спробувати написати свій перший детектив.
Угу.
І у вас чудово виходить це зробити. Дуже цікавий детектив, мені дуже сподобався. Він так дійсно схожий на Шерлока Холмса Артура Конан Дойла або на Елея Куїна. Є така книга Елея Куїн, дуже цікава. Також у стилі Шерлока Холмса. Ваш детектив дуже чудовий. Є зав'язка, є ложні ходи, помилкові ходи. Тобто дуже цікаво. І в мене питання: а ви збираєтесь зробити Шарлотту Фокс постійним персонажем? Чи у кожному вашому детективі буде інший?
Взагалі я збираюся зробити серію книг з Шарлоттою Фокс. В мене вже є нова ідея, ну, про другу справу її, але я поки що дописала ось цей ось детектив, і тому наступний детектив може бути десь там в липні чи десь в серпні, ну, на початку, ой, так, з липня або цього серпня. І от поки я допишу ось це, ось в мене вже з'являються ідеї на другий детектив. І тому я вважаю, що ну, Шарлотта Фокс буде постійною. І ще Емма, ну, донька графа, вона буде як помічниця і подруга Шарлотти Фокс, але, можливо, в якомусь детективі я вирішу її втратити. Але я ще не знаю, чи хочу я її, ну, повернути. І це ви можете прочитати в наступний детектив.
Це нагадує мені Шерлока Холмса та професора Моріарті, коли Шерлок Холмс начебто загинув, але оказалося, що він був живий. Так, дуже гарний ход, я гадаю. І якщо детектив буде постійно один і той же, він буде розвиватися, переходячи з книги в книгу, це буде дуже цікаво читачам дізнатися, як він розвивається, детектив. Наприклад, зараз їй 19 років, вона ще не має ліцензії, не має агентства, потім вона може мати своє агентство, але займатися тим, тобто десь безліч варіантів для творчості. Я гадаю, буде дуже цікаво. Дуже цікава серія книг.
Так, от я зацікавився, власне, а чи є вже якийсь задум, чи може це поки секрет, яка буде друга справа Шарлотти Фокс?
Ну, взагалі в мене ідея зробити. Ви можете спробувати подивитися попереднє відео. Там я зробила маленький такий підказочку на другу книгу.
Спойлер.
І так, але ну, можна і не помітити, ну, бо я зробила прям тонкий-тонкий. І тому я збираюся, ну, якщо ви добре переглянули минуле відео, то може і зрозуміли. Але якщо не зрозуміли, то він вийде там в найближчі місяця і буде, сподіваюся, вам він сподобається.
Ну що ж, дякуємо. Ми бажаємо нашим глядачам знайти свою версію, от і в першій справі, і знайти інші справи, і знайти свій улюблений жанр. От як сьогодні в ефірі ми дізналися про улюблений жанр Анастасії Кисіль, власний авторський сюжет. І ми дякуємо нашим учасникам, і також Діані Кузнєцовій, яка креативний відео такий дизайн створювала, тому що всі детективні історії, вони відбуваються дуже, знаєте, так, яскраво, кольорово, і ну, це, в принципі, реальне життя. Деякі моменти можуть бути вигаданими, але все відбувається на основі реальних життєвих історій. Потім вони змінюються, а основа все одно реальна. І так само от реальні ілюстрації підсилювали наші емоції. Отож, дивіться наші сюжети і читайте сучасні детективи наших юних письменників. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.